Як його назвем?
Що?
Як його назвем? Підбуль?
Жора.
Жора?
Да.
Жора. Ти де?
Катюня, я тут.
Ти де? Ти де?
Засрав, блядь. Треба не гни, я зроблю туалет.
Та я зроблю, тут просто відпало, бачиш?
Вон дрова є, дрова є, туалет можна зробити.
Фу, та вставай, так воняє, йоп твою мама.
А ти що хочеш, щоб з, туале... з туалета пахло? Пускай.
А хто там? А може по болоті ходить, ски, скинь я мила, стирала.
А де моє дівчатко? А я що, ходив десь?
Ти на вулиці був.
Я кроме.
Та ж, та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці.
Дід, вона ж ну йоп твою, ну. Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками. Ну, та,
Так, скину.
А ну, дивись, накривай зараз, давай.
та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати. До фішки.
Емілі ножками, Емілі ножками, хоч дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, мунюйка.
Дивись, дивись, всі, всі.
Уіху! Поздравляю тебе! Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А, а хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я.
Хе-хе-хе.
Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити сто років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити?
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне. Тепер.
А.
Хорошо, Саш. Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він себе може побачити файно.
День народження. Ну то що, не цю зараду не вживати. Що це за фотографія? Хто це сам?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий акт просто.
Стефанія.
Так, дід. Ми тобі тут купили на твоєму, ну, щоб ти спав, подарок, дивись.
Подарок, дивись.
Матрац.
Тільки намасти. Вже не будеш казати.
З бамбука. Щоб було е, тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з, кри- з кроваті, да?
О, скільки я раз подав. А чого ж вона по- пос- постелила?
То вже не будеш падати. А ну зараз сядь.
Ану подивись, ану зараз присядь.
Чекай, та що ти вбіжаєшся?
А ну.
Я король Ліра. Лір. Віфель Косте?
Дід, яка разниця, скільки воно стоїть? Головне, що тобі нравиться, да?
Віфель.
Я не знаю, нравиться?
А хто це купив?
Це я подарував, бо тому що я бачу, що ти з кроваті падав, а воно розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати.
Так.
Саша за нею, бачиш, он, дивись, як тобі хорошо.
Мені Аня була сказала, що він чуть не упав, був біля кроваті.
Дай мені маленьку.
Оу. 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 Та ти що? Ну, це може бути таке. Як дивись?
Яка красота. Яка красота.
Чуєш? Нас е, приглашають на е, мі- колбасний цех. Завод ковбасний.
Який?
Тарасівські ковбаси.
Да?
Да.
Приглашають туди нас.
Да, да. Ну то я так недалеко воно, що їхати там небагато кілометрів.
Я що, не знаю, де, де Тарасів?
Це далеко.
Та тут близько машиною сім минут і вже на місці.
Вон Тарасівка там.
Да.
Я знаю.
Ти би, ти би поїхав?
То чого би поїхав?
Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там де виготовляють тушонку, ковбасу.
Та там не пускають посторонні.
Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш?
Ну, чого не поїхав?
Вдягнуся гарно.
Дзвоните, допоможемо.
А Куліч Дмитро Андрійович.
Все правильно. Експерт з нерухомості.
Мої друзі порадили Дмитра, сказали, що він найкращий ріалтор в Кам'янці.
Я знаю, та
Ну якщо треба якась квартира, щось там, оренда чи купити, він зразу тако знаходить.
це вже, це вже ти собі думай.
Та ж от іменно, хочемо скоріше від тебе втікти.
Дід,
Тому що вам треба файний ріалтор, дід. Ми ж поганих людей не советуємо, правильно? Таких, що допомагали людям, що треба щось знайти, щось підсказати.
правильно? Ти, ти.